Мої вітання! З вами архітекторка Анна Бажан і ви на каналі «Хочу говорити про архітектуру». В сьогоднішньому відео ми поговоримо про темну сторону архітектурної професії та діяльності архітектора. Не сприймайте це як жалість чи образи, чи ой, як все погано, бо воно і справді було погано. Для тих, хто планує свою професію архітектора, буде вам корисно почути, які негативні сторони вас очікують, якщо ви плануєте працювати особливо на когось. А тому тут буде згадка про ті роботи, де я працювала як найманий працівник. Дорогі роботодавці, я дуже вас прошу, створюйте комфортні умови і дбайте про те, як ви працюєте, з ким ви працюєте і як це може відгукнутися в майбутньому. Бо обов'язково будуть ті, хто назвуть ваші фірми, і ви більше не побачите жодного працівника. На початку своєї архітектурної діяльності я хотіла працювати дуже. Я вже чекала просто, коли я закінчу цей університет і нарешті почну працювати, бо мені це видавалося можливістю нарешті показати все, що я знаю, і передати ці знання. Але це було не так просто. Після закінчення університету я не могла знайти роботу в своїй професії приблизно півроку. Мене ніхто не готував до цього, і я б ніколи не подумала, що шукати роботу буде так важко. Я пробувала робити все, що в моїх силах. Наприклад, брати участь у творчих конкурсах чи програмах. Однією з таких програм був розвиток дитячих майданчиків в місті Івано-Франківськ. Я доєдналась до цієї ініціативи, бо для мене це був шанс заявити про себе. Розробка дитячих майданчиків – перше, що я робила в університеті, і мені це принесло колосальне задоволення. Я пам'ятаю, як пішла на свою першу територію великого двору, який знаходиться в оточенні будинків, і розробила цей концепт. Мене це так захопило, що я прям подумала, тепер я це можу робити на території свого міста. І коли я доєдналась до цієї ініціативи, я була в тотальному захваті, бо нарешті я зможу реалізувати такий проект. Але не склалося, як гадалось. Справа в тому, що, як мені пояснили, організація, яка займалася цими майданчиками, благодійний фонд, тобто фонд, який, по суті, не отримує грошей за свою діяльність, а відповідно платити зарплату або хоча б якісь гроші. Мені за це не планувалось в апріорі, і я розглядалася як волонтерка. Ну, це, звісно, прикольно, але що далі? Я зможу якось на цьому заробити, ну, якщо не заробити, то хоча б отримати шанс десь працювати і заявити про себе. На жаль, ні. І я дуже довго чіплялась за ідею хоч якось заявити про себе. Я навіть виступала в міській раді з пропозицією по дитячому майданчику на площі Міцкевича, яка вважається історичною частиною, і там в результаті взагалі нічого не зробили, а навіть збоку пробудували зовсім інші майданчики, які виграла взагалі китайська група студентів, і це був міжнародний конкурс. Ну, мені було дуже неприємно по багатьом причинам.
Зараз уже я, відвідуючи новобудови Києва, в тому числі, можу побачити, як класно вписуються дитячі майданчики, і мій задум точно зміг вписатися на територію тієї ділянки. А ми рухаємось далі, і коли я отримала таку ситуацію і досвід з цими дитячими майданчиками, я вирішила, здаватись я не буду, тому що я, в принципі, сама винувата в тому була, що не проговорила до кінця умови. Потім я пішла стажуватись на фірму, свою першу архітектурну, де мені обіцяли, що я, зробивши ці креслення, обов'язково отримаю кошти. Я ходила і вперто доказувала своїм рідним, що я точно зароблю, адже це ж уже домовлено, це офіційна фірма, яка знаходиться в цій споруді, вона юридично зареєстрована, мене точно не кидануть, все буде добре. Мені не заплатили ні копійки. Це були смішні гроші навіть на той час, а я вже місяць відходила, віддавши свої 3D-візуалізації, креслення і все, все в оригіналі для тих людей. Потім я не здавалась і знайшла все-таки фірму, де я буду робити 3D-візуалізації віддалено. Це був мій перший досвід роботи віддалено. І мені сказали, що моя робота не дуже підійшла. Всі ці мої перші спроби закінчились дуже невдало, тому що за жодну мою роботу не заплатили. Пройшло півроку. І я не розуміла, чому так. А ви розумієте? Якщо у вас є розуміння того, чому так відбувалося, чекаю ваших коментарів. Всі секрети того, що і як, чому відбувалося, я розкрию в кінці відео, а ми переходимо далі, адже мені треба було працювати. І тут я переходжу в площину, де я вже знаходжу свою першу офіційну роботу, працюючи там. Я виконувала багато різних завдань, мені це дало можливість відчути, як воно працювати офіційно, ходити з 9 до 18 на роботу, мати тільки 2 вихідних і так далі, і так далі. Це було неймовірно цікаво, але на цей раз в мене була зарплата. І вона була мінімальна. Мінімальна по державним стандартам мінімальних заробітних плат в Україні. І від цього стандарту ні в якому разі не можна було відходити. Коли я звільнилась, я довідалась про те, працівники отримували куди більшу зарплату, у них були можливості підняти мені зарплату, і вони цього не зробили. Я перейшла в період, коли я почала заробляти гроші, але на мені почали економити. Далі я не здавалась і шукала можливості розвиватись саме як архітектор. Я пішла на ще одну свою роботу, де зустріла неймовірно класну команду. Вони мені дали дуже сильний старт, і я їм вдячна по цей час. У мене найкращі спогади про них. Але Я не дуже розбиралася в ринку цін, і потім, як я довідалась за мої навики, які я тоді взагалі виконувала і робила, люди отримували набагато більше. Я поцікавилась, тому що в мене була така можливість, я поцікавилась, чому так, і мені сказали, що в мене недостатній рівень знань. Я собі сказала, що я буду розвиватись далі, і пішла далі. Я перейшла цього разу вже на інший рівень, виїхавши з свого рідного міста і переїхавши в Київ. Місто, яке давало набагато більше можливостей. І таки справді я їх там знайшла. Моя робота була вже цього разу пов'язана безпосередньо з архітектурою, чому я була дуже рада. І я з захопленням приступила до роботи, тому що я цього чекала довгих 3 роки. Я добивалася різного досвіду, шукаючи знання, прагнула виглядати професійно і прикладала всі знання, що воно так і було, та всі зусилля. І розвивала свої навики весь час. Тому, коли я вже прийшла туди і почала працювати, я зіштовхнулася з набагато більшою проблемою, ніж низька заробітна плата. Якраз там зарплати були вже доволі хороші, чим я могла пишатись, бо все-таки велике місто давало більше можливостей. І я була вдячна за те, що я знайшла свій шлях і можу добре розвиватись. Допоки я не зіштовхнулася з чимось абсолютно новим для себе. Це ставлення. В той час, коли я якось не звертала на це увагу, то тепер я задавалась питанням, а що вже зі мною не так? Тому що, попри те, що люди намагалися, якщо раніше там не доплатити, не заплатити взагалі або ще якось, але, в принципі, з кожним разом, якось кожною новою роботою ставлення до мене було, в принципі, хороше, то тепер я зустрілась з тим, що мене порівнювали з іншими людьми, мене порівнювали з іншими співробітницями, які були набагато молодші за мене на той момент, які тільки закінчили університет. І була така неприємна історія, коли мені дали замовницю, яка, в принципі, була доволі конфліктна, неприємна жінка, і, як потім я довідалась, підписали з нею контракт на дуже мінімальну суму коштів. Що це означало для проекту? Це означало, що я повинна була зробити дуже простий проект, без жодної якоїсь цікавої ізюмінки, який би я не змогла поставити в своє портфоліо, і він виглядав дуже просто. Натомість дівчині, яка тільки прийшла після університету, вона отримала набагато цікавіший проект, який дуже гарно реалізувала. Їй реально допомогли менеджери. Там була така історія, що у нас було два менеджери, і менеджер, якраз за яким я була закріплена, якось не дуже сприяв моєму розвитку і, в принципі, не намагався підкинути щось цікаве, коли інший менеджер, навпаки, вкладався в цю дівчину, і вона дуже виграшно виглядала. Сама по собі дівчина неймовірно розумна, класна, і між нами тоді постала стіна. Як же робити, кого вибрати, свій кар'єрний шлях і все-таки доказати, що я можу, чи може поставити якось агресивно до цієї дівчини і намагатись щось їй зашкодити якось в професійному плані. Я була розгублена, тому що між нами таку створили напругу, що я навіть ніколи з таким не стикалась до цього. І я постала перед великим вибором. В результаті я зрозуміла, що я не зможу погано ставитись до іншої людини, і я просто пішла з цієї фірми. Я вірила в те, що все буде добре, і йшла далі, шукаючи свій шлях в архітектурі і розбираючись з тим, що і як працює. Після того я пішла вже в велику компанію працювати, це був просто шикарний досвід. І це поміняло мій світогляд як архітекторки просто кардинально в іншу сторону. Це максимально класно мене розвинуло. І якщо рахувати в роках, після завершення університету пройшло вже доволі багато часу, а приблизно 3,5 роки, допоки я попала в таку хорошу фірму. І, в принципі, я себе вже починала розвивати саме як архітекторка, та не все так було добре, як здавалось. Знову ж таки, ставлення. Коли я туди прийшла, на початку все було дуже цікаво, класно, мені давали завдання по мірі того, як я їх можу виконувати, і по рівню моїх саме знань, тобто все співпадало якось з моїми можливостями, і я себе творчо проявляла. Я займалась, власне, архітектурним дизайном, і після того мене це просто захопило ще більше, я почала в цьому активно розвиватись. Але несподівано, з, напевно, більшим навантаженням, я б так сказала, почали приходити завдання, які були складніші набагато, які вимагали більшого рівня знань, точностей. І тут, звісно, проявилось те, що я все-таки недосвідчена, що я мало що знаю. І, здавалось би, в цей момент, треба людину підтримати, але ні. Знову, знову це ставлення. Чому? І цього разу це було, дуже жорстоко, я б сказала. В якому сенсі жорстоко? Коли я робила помилки, з мене насміхались. В буквальному сенсі осміювали те, що я зробила не так. Причому, не зважаючи, чи я присутня в кабінеті, чи ні, мені сміялись прямо в очі.
Я не знаю, в чому була ця причина і чому так весело насміхатись було вам з мене. Це я зараз звертаюсь до тих людей, які можуть дивитись це відео, але я добре запам'ятала ці уроки. Я знаю, що, можливо, коли ви навчались, вам було тоді дуже важко, у вас так само не було підтримки. Але, пані, як у вас не було підтримки, а можливо, вона навпаки у вас появилась, я була тою дівчиною, яка прагнула підтримки на той момент. І ви, замість того, щоб бути на моїй стороні, робили все навпаки. Я розумію, що могло бути щось не так, але про те, що було не так, жодна людина зі мною на той момент не поговорила. Я задавалась питанням, чому просто мене так киданули? Чому замість того, щоб поговорити віч-навіч, жодна людина не зробила цього для того, щоб поправити ситуацію, якою б вона не була складною. Що ж, а ми йдемо далі. Звісно, попрацювавши там, я також винесла свої якісь уроки, зрозуміла, чому і що як відбувалось, де я була не права, тому що завжди в ситуації є дві сторони медалі, і я продовжила рухатись далі. Далі ковід, криза. Тож давайте я підсумую трошки, що було не так з цим досвідом, з цим усім. Ви поки пишіть свої догадки, і хтось, можливо, зараз напише «бідна Аня», але, як я сказала, в кожної медалі є дві сторони. З однієї сторони, звісно, це все погано, що було таке ставлення, що постійно недоплачували, економили і так далі. А також ставились погано морально, дуже сильно принижували і говорили жахливі часом речі. Це також були на це причини. І коли я вже пройшла цей період шляху, я для себе зрозуміла те, що перше, завжди потрібно говорити про свої наміри максимально чітко, максимально зрозуміло. Наприклад, мені сказали, що в мене в місяць, умовно, там 10 тисяч. Ви тоді запитуєте, як саме ці 10 тисяч будуть приходити до мене, в якому вигляді? Це буде на карту в одній сумі, чи це буде на карту в двох частинах? Наприклад, в яких це частинах? Менша сума як аванс і більша сума потім, чи порівну? В яких числах? Дальше, чи передбачаються, наприклад, штрафи якісь? Це буде за рахунок моєї зарплати чи ні? Ви це дуже чітко маєте проговорити. Як це буде відбуватися? Далі, чи є штрафи за запізнення? Якщо є, негайно йдіть з цієї роботи, тому що фірма, вона розраховує всі свої прибутки і витрати, і закладається так званий ризиковий фонд, коли щось іде не так, і фірма повинна саме за рахунок цих коштів покривати ці витрати. Вас забирають можливість жити, грубо кажучи, в цьому світі. Задумайтесь про це.
І коли ви говорите про зарплати, все детально обговорюйте, тому що потім ці зарплати вам підуть в пенсійний фонд. Ну, тобто зараз взагалі-то пенсійні фонди і це все може закритись, і пенсії взагалі бути і не може. Але вам треба буде знати чітко, що куди йде, і як, наприклад, якщо говорити про не тільки пенсію, а трудовий стаж, як вам буде це нараховуватись. Вам жити в цьому світі. Тож, перше, що було не так з тими всіма роботами, це те, що я взагалі не оговорювала суму, а надіялась на те, що мені більш дорослий чоловік, який мене наймає на роботу, таку молоду студентку, подбає про мене, що за мене все вирішать, що мені справедливо оплатять роботу. Ні, такого не буде. По-любому завжди буде людина, яка захоче вами скористатись. І чим більше ви показуєте, що щось потребуєте допомоги, тим більше хочуть вами скористатись, щоб отримати щось на халяву. Так працює людська психологія, особливо коли йдеться про економію коштів. А тепер уявіть, скільки б ви могли заробити, якби, наприклад, вам за ті ж самі візуалізації, креслення планів хоча б мінімально та заробили. Тому, шукаючи роботу, ви повинні якось заздалегідь подумати про те, що ви можете все-таки не отримати оплату праці. І що ви тоді будете робити? Взагалі, коли ви шукаєте роботу, а я вже згадувала в своїх попередніх відео, що як планувати своє майбутнє, це якраз закладати в це майбутнє такі ризики, бо тому що якщо вам десь не заплатили, то виходить так, що ви просто сидите без коштів, без можливості жити це життя, шукати нову роботу. Елементарно, як це в мене було в карантин, я навіть не мала коштів, щоб доїхати на роботу на співбесіду, щоб мене побачили. Тому що, ну, в принципі, це вже така зовсім патова ситуація. Не доводьте до цього. Коли ви шукаєте роботу, ви повинні мати кошти, за які їсти, жити, пересуватись і, в принципі, взаємодіяти в цьому світі. Також, що дуже важливо, уже якщо таке, ви бачите, відбувається, вам потрібно себе якось підстрахувати. В кінці кінців це можуть бути негативні відгуки в соцмережах. І, звісно, якщо між вами не було заключено жодних якихось трудових договорів, а це все було на словах як домовленості, то ви нічого не доб'єтесь. Але ви можете також писати негативні відгуки, поширювати інформацію про таких недобросовісних людей і максимально-максимально давати знати про те, що і як вони роблять з своїми підлеглими, для того, щоб уникнути цього в подальшому, як не вам, так іншим.
Звісно, я сказала, що ви це можете робити, але ви це можете і не робити насправді, тому що другий момент, про який я не згадала, це те, що коли я попала в невигідні умови праці, я їх не проаналізувала, я не побачила, що тут щось дивне відбувається, і не пішла. Тобто я, по суті, залишилась з цими людьми якийсь час в надії на те, що все буде добре. І це була моя відповідальність, а не тих людей, по великому то рахунку. Тому тут знову ж таки є погані люди, є недобросовісні люди, є хитрі люди, всякі люди. Але якщо ви попали в таку негативну ситуацію, у вас все одно залишається ваш контроль ситуації і те, що ви можете в ній зробити. Тому краще передбачити і подбати про це. І знати, що ви будете робити, якщо станеться щось не так. В кінці кінців вам найкраще піти, а не залишатись на цьому місці роботи в будь-якому випадку. Тому що коли ви маєте справу з людьми, які діють недобросовісно, то вам не виграти в цій ситуації. Ви завжди будете в програші. І чим довше ви будете тягнути, тим просто більше користі будуть з вас витягувати, а ви будете далі залишатись своєю проблемою. І повертаючись до моральної сторони питання, ці всі приниження, дивні слова, образи, насмішки, чому це відбувалося? Я пробувала зрозуміти, чому так, і в багатьох випадках це, на жаль, знову ж таки, або внутрішні стратегії цих людей, ну, наприклад, знову ж таки, не доплатити, чи поставити якусь низьку зарплату, чи можливо змусити цю людину робити більше роботи, видавати кращий результат, як і потаємне бажання цю людину звільнити і не хотіти з нею працювати в подальшому по різних причинах. Наприклад, ця людина не підходить, але не вистачає можливості сказати прямо. Чи, наприклад, з цією людиною некомфортно, а на її місце хочуть взяти іншу людину. Ви не знаєте істинних намірів тих людей, які з вами вчиняють зло. Тому ви можете проаналізувати, що відбувається. Ви можете себе спитати, чи мені підходить ця гра, чи я з цим справляюсь, чи я йду далі, і я навіть не стараюсь зрозуміти їх. Або все-таки ви знаходите шанс і стараєтесь поговорити про це, чому у вас такі відбуваються стосунки, в чому причина цих маніпуляцій. В будь-якому випадку не варто це замовчувати і не варто це терпіти. І останнє, найважливіше, вам потрібно спитати себе, а що я роблю не так і чому зі мною ці моменти відбуваються. Запитала це себе доволі пізно, можливо, в той момент, коли якісь мої погляди з початком війни тотально помінялися як на діяльність інших людей, так і на свою діяльність. Адже коли я була більш молодша, скажімо так, після університету, я себе дійсно вважала центром всесвіту, я себе вважала мегатворчою, особливою такою людиною, такою неймовірною, що всі просто мають взяти і танцювати навколо мене.
І я справді так і думала, що от я прийшла, дайте мені, бо я вам типу щось даю, і от я така особіна. Мені це насправді дозволило в той момент сміливо діяти. Так, зовні це виглядало не дуже, згідна. Я собі уявляю, як було деяким архітекторам, які більш з досвідом, дивитися, як приходить молода дівчина, така вся, ну все, привіт, я така Аня, я все знаю, що ти мені тут говориш, така вся себе, да, з такою людиною працювати не хочеться. Я мала пережити цей досвід, щоб побути такою людиною, бо це мені давало, по-перше, дуже впевненість в собі, по-друге, я себе дуже так цінувала, я себе високо ставила і хотіла показати всю себе, яка я є класна. Мені треба була ця сміливість, тому що важко наважитись на якийсь крок. А тут ти, коли впевнений в собі, аж занадто впевнений, це робити набагато простіше. Навіть коли я помилялась і говорила очевидно неправильні речі, ця маска впевненості давала мені сили якось це все собі пробачити, бо я вірила в те, наскільки я неймовірно крута, особлива людина. Але так, з початком війни мої погляди помінялись, і я поміняла також і свої стратегії як саморозвитку, так і підходу до роботи. Звісно, в кінці я знайшла хорошу фірму, де я вже почала працювати, і цікаво, що коли в мене потрохи і погляди помінялись щодо ставлення до себе, ставлення до інших, я бачила, як змінювалось ставлення до мене в тому числі. Як до мене вже ставились теж з повагою, не було цих всіх принижень. І чим, скажімо так, я більш була людяна до людей і намагалася саме взаємодіяти, обираючи курс на співпрацю, тим і до мене стали краще ставитись. І я почала отримувати задоволення від спілкування з людьми, взаємодіями. Я відчула, що мені більше не загрожують якісь кращі за мене люди, тому що я знала, що всі ми різні, і я вже не боялась того, що я зустріну якусь сильну суперницю чи суперника, що я можу розвиватись далі. І насправді навколо мене побільшало дуже сильних, дуже професійних людей. І я люблю цю приказку, що краще працювати в команді, де ти найслабший, щоб стати сильнішим, ніж бути сильнішим в найслабшій команді. І в результаті моє життя покращилось. Що відео хоч було й про сумне, але працюючи над собою, аналізуючи свої помилки, розуміючи причини і наслідки того, що відбувається, а головне, постійно шукаючи щось нове, ви зможете досягнути як свого особистого успіху, так і успіху в суспільстві. Усе це можливо. Важливо шлях, який ви проходите, який вам дає досвід і на якому ви вчитесь. Тож, пройшовши шлях від помічника архітектора до архітектора і ведучого архітектора, зараз я працюю в одній з найбільших компаній Києва заступником керівника відділу.
Вчіться на помилках, шукайте нову роботу, шукайте цікаву роботу і спілкуйтесь з людьми. Все в ваших руках. Бажаю вам успіхів і дякую за увагу. Па-па!